Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні ми будемо перевіряти та тестувати ось такий інвертор. Він прийшов. В попередньому відео у мене був огляд відповідно. Напруга інвертора вхідна 12 вольт постійного струму, на виході 220 вольт змінного струму, частота 50 Гц. Інвертор чиста синусоїда. Вихідна потужність заявлена виробником 2000 Вт. Тут пишеться знизу, бачимо 1000 Вт, значить це робоча потужність його 1000 Вт. Отже, зараз будемо перевіряти та тестувати даний інвертор. Трошки освітлення, можливо, буде слабке, відповідно, але адже зараз йдуть у нас відключення напруги. Напруги немає у нас. Напруги немає. Отже, напруги немає. Автономна система в мене працює, напруга є. Але перед тим, як тестувати даний інвертор, цікаво подивитися, що в нього тут знаходиться всередині. Отже, зараз я візьму викрутку, розкручу, подивимося, що всередині. Отже, зараз ми розкрутимо, подивимося, що всередині тут. Так, поки відкручую гвинтики, зробимо паузу. Отже, розкручую останній гвинтик. Так. Розкрутили. Так, кришку знімаємо. Увага, що в нас тут є всередині. Так, візьму якесь світло. Так, освітлення додатково, щоб було видно. Так, ось павербанк, LED-світильник. Отже, переглядаємо. Так, що у нас складається інвертор? Ну, йдемо з низької сторони. Тобто йде у нас вентилятор, підключення. Підключення, ну, треба перевірити зажими на підключення. Так, дивимося, що у нас тут далі. Ну, ось, бачите, конденсатор. Конденсатор вивернутий, якось він так стоїть. Дуже ненадійно, похилений на бік, якщо видно, ось бачите. Так, далі у нас що у нас тут є? Транзистори. Транзистори через, відповідно, таку ізоляційну плівку стоять на корпусі радіатора алюмінієвого самого корпуса. Далі у нас що тут? Дивимося, дросель. Трансформатори 3 штуки. 40 ампер запобіжники ось стоять. Тут також транзистори.
Це ось, мабуть, плата синуса. Так, вихідна у нас частина, розетка підключена. Тут далі стоїть вольтметр. Ну і вся ось така схема інвертора, ось такі деталі. Ну, далі його не буду розбирати, трішки зараз тут підтягну, подивлюся. Гляну, що з цим конденсатором. Ну і далі будемо випробовувати. Отже, збираю назад я цю всю плату, ставлю кришку і робимо випробовування даного інвертора. Отже, для випробовування даного інвертора 12 вольтового у нас буде слугувати 12-вольтовий акумулятор гелевий Logic Power 12 вольт 120 Ах, частотомір, ваттметр, провідники. Ось, збираємо схему. Отже, ось як бачимо, схема вже зібрана. Відповідно, інвертор я під'єднав до акумулятора. Є ще контрольний вольтметр, 1278 показує напруга, частотомір, ваттметр змінного струму. В якості навантаження в нас буде слугувати лампа накалювання потужністю 150 Вт. Отже, вмикаємо наш інвертор. Увага на екран, дивимося, що в нас буде відбуватись. Інвертор увімкнувся, напруга 12,6, тут 12,7, частота 49 965. Напруга 228 вольт, 0,02 ампери, 4,3 Вт. Отже, ще раз я зараз вимкну. Так, вимкнув. Так, увага, ось так зроблю, щоб було видно. Вмикаю інвертор. Частота чиста синусоїда 49 960 Вт. Герц. 49 965 Гц. 12,69. Тут у нас показує 12,5. Індикація роботи інвертора. Так, вмикаю лампу накалювання. На вихід, що у нас зараз буде? Подивимося, яке навантаження. Отже, лампу я увімкнув. Споживання у нас становить 143 Вт. Як бачимо, 225 вольт, 0,64 ампера. Частота 49 965. Напруга просіла 12,0. Ну, у мене трішки акумулятор посаджений, адже я його недавно використовував в своїй альтернативній системі, так як у нас напруги немає. 12,28 показує, мережа 225 вольт, тобто не мережа, а на виході інвертора 143,4. Ну, можна перевірити за допомогою струмовимірювальних кліщів постійного струму. І зараз ми переглянемо, яке споживання у нас буде йти від Дивимося. 3,5 ампера споживає, 3,5 ампера при навантаженні 150 Вт, 3,5 ампера постійно струму. Такий результат. 150 Вт для перевірки трошки, можливо, замало. Знайшов ще ось я таку лампу потужнішу на 500 Вт, пів кіловата. Отже, зараз будемо вмикати пів кіловата, 500 Вт. Увага на екран, вмикаю інвертор. Що буде відбуватись? Як бачимо, напруга просіла до 11,5, тут 11,95, частота 40 Гц, 479 Вт. Заміряємо струм. Зараз струм дивимося, який у нас. Струм 16,9 ампера, 16,9 ампера при навантаженні 500 Вт, лампа 500 Вт. Інвертор працює ще, зараз, можливо, десь буде вимкнення самого інвертора, спрацює захист. 11,4, напруга падає, 11,9, частота 40 Гц, 478 Вт, пів кіловата. Ось так працює інвертор. Ну ось, знайшовши дану табличку, відповідну схему, наш інвертор 12 вольт 2000 Вт, як бачимо. Межа відключення 10,2 вольта. Ну, я не буду чекати розряджати акумулятор, адже він ще мені зараз знадобиться. Як бачимо, 11,3, 11,9, частота 40 Гц. Ось такі у нас показники. Струм від акумулятора 16,8 ампера. Акумулятор ємністю 120 ампер годин, Logic Power 12 вольт. Так працює інвертор.